Всім привіт, мої любі глядачі! І сьогодні я вам покажу, як завантажити Plants vs. Zombie Hybrid та Plants vs. Zombie Super Hybrid. Super Hybrid — це як Fusion мод, але трішки інший. На Fusion я теж роблю огляд, але у наступному ролиці. І я буду кожну неділю робити гайд, як завантажити такий-то або інший мод. Бо модів на пвз багато, а я буду про них знімати, як їх скачати, де їх, та моя оцінка, та і взагалі їхній геймплей. Гібрид всі бачили, це якось дідусь в Тіктоці грає в неї. З цього дідуся почалась популяризація гібрид моду. І почнемо зараз завантажувати. Приготуйте мишки та свої ручнята. А ми поїхали. Так. По-перше, ми заходимо по ссылці в описі. Перше, це ми будемо завантажити гібрид мод. У вас повинно відкритися GitHub. Тут коди та як завантажити програми, гру, файли її. Коротше, і тут нас цікавить зараз ось така 2.5.1 zip. Нажимаємо. І у вас повинен завантажуватися архів. Ось такий. В мене він вже був скачаний, але зараз я ще раз скачаю. Так. Трішки він завантажиться. 3 секунди. 2, 1, 0. Ну. О, завантаження завершено. Тепер я відкриваю цей файл. І тут щось на китайському, але нам зрозумілому. Тому що це єдина тут папка. Натискаємо, і багато незрозумілого, але нас цікавить саме ось цей exe файл. Він, якщо що, якщо не брати ось цю штуку, він на четвертій строчці. Все інше не чіпаємо. Це нам не потрібно. Ось exe файл, він ось так виглядає. Натискаємо на нього, він розпаковується. А цю папку можемо закрити з архівом. Ось, нам влазить ось таке вікно. Ми натискаємо на зелену кнопочку. І він починає скачку цього моду. Я вже в нього грав, дуже прикольний. Так. Ну, а ось деякі локації я ще не бачив, але то таке. І нажимаємо ще одну зелену кнопочку. Все.
Він скачався. І ось навіть запустився. Зараз я покажу, як, що і де робити. Спочатку я сьогодні покажу, як ним користуватися та як в нього грати. Так, зараз я зроблю трішки тихіший звук. Давайте в нього. Я покажу, як запустити звичайну гру, а інші гайди я буду робити вже в інших роликах. Нажимаємо на першу кнопку, сюди, і відкривається ось таке меню. Це в нас магазин. Тут є магазин за серебро, чи як серебро будемо називати, золото та діаманти. Чомусь гра вже пройдена, але це не так. Заходимо на першу кнопочку, і ось я вже половину пройшов. Ну і просто натискаємо на якийсь нам потрібний рівень. І все. Ось я нажав на цей рівень, вибираю всіх нам потрібний персонажів. Давайте я на рандом наклацаю. Все, починаємо. А зараз я покажу, як вийти або перезапустити. Щоб перезапустити, натискаємо другу і першу. Ось, ми перезапустили наш рівень, якщо ви згораєте або ще щось. А щоб вийти, ось, перша. Або якщо ви у самій грі, то третя. Друге — це міні-ігри. Їх тут дуже багато. Закриваємо. Потім в нас звичайні режими. І все. Це ось, ну, можна свою карту зробити. Навіть не свою, просто ти обираєш карту і граєш на ній. Там дуже прикольний режим. Ще є, я пам'ятаю, варіації, як можна робити свої рівні з своїми волнами і іншими речами. Так, ну з гібрид модом ми завершили. Закриваємо цю папочку і далі буде ще одна папка. Так, потрібно. Так, чомусь вона на російській. Давайте ми перекладемо. Ага, тут я не можу, це не Chrome. Добре. Просто не читаємо нічого звідси. Нажимаємо зелену кнопку, якщо ви не вмієте на російській. Потім на англійській перша строчка — це Hybrid Plants and Zombies на ПК, на англійську. Та чекаємо 30 секунд, поки воно завантажиться. Сайт дуже популярний, це VGTimes, я з нього багато модів завантажив. Для гайду з Спайдерменом теж, до речі, дивіться його. Так, китайська, ну це якщо ви розумієте щось китайський. Я не сильно. До речі, версія інша, і з цього я, мабуть, дві скачаю. Так, поки що будемо англійську завантажити зараз. Чекаємо, поки завантажиться 208 мегабайтів.
Ну, ви чекайте, а я покажу, бо в мене вже завантажено. Ось, супер гібрид мод. Зараз. Тут теж супер РХ. Супер гібрид мод. Відкриваємо першу. І ось Plants vs Zombie RH. Відкриваємо. Хочу сказати, що тут не буде 1280 на 720. А тут буде, ну, графіка трішки в пікселях і не така сильна. А це я зараз буду грати у англійську версію, а в китайську ми в цьому ролиці теж пограємо. Але спочатку треба англійську, яку ми і качаємо. Так, я можу, мабуть, завершити скачку англійської версії. І почну, хай китайська завантажується. Подивимося, так, це те, Plants vs Zombie. Ага. Ось те, що я казав, але нічого. Так, нас ось перша кнопка цікавить. І запускаємо режим. Тут теж набираємо своїх чувачків. До речі, тут є клонування їх, але це вже дорожче. Ну і Fusion або Super Hybrid. Це просто ось так скрещувати їх. І чим далі ви заходите, тим більше у вас гібридів для того, щоб комбінувати. Ось. Так.
Zombies are coming.
Перша кнопка — це вийти. Друга — перезапустити, і нас цікавить вийти. Третя. Оп. Так, ми вийшли. Далі. Міні-ігри. Як же без них? Далі на гібриди гра. І ще якась папка. Не знаю, треба там буде розбиратися. А, так це я завантажив китайську версію. Зараз. Plants vs Zombie. Так, це, мабуть, я завантажив китайську версію, бо в мене вона на китайській. Ага, зрозуміло. Добре. Ну, ось такий гайд у нас вийшов, невеличкий. Чекайте від мене нових роликів. До речі, я скоро зроблю гайд по... Ну, не гайд, а топ-10 модів на Plants vs Zombie. І все, мабуть. Все. Чекайте нових роликів, ставте вподобайку, комент і підписочку. Всім па-па!